Роксі – високоврожайний гібрид кукурудзи з ФАО двісті вісімдесят, створений для зернового виробництва. Цей середньоранній гібрид від компанії Хікс Україна відзначається простотою у вирощуванні, стабільністю врожаю та адаптацією до умов Полісся, лісостепу і степу України. Основні характеристики гібриду Роксі. Тип гібриду – простий. ФАО двісті вісімдесят. Призначення – зерно. Зерно проміжне, ближче до зубовидного типу. Потенціал урожайності – високий. Переваги гібриду. Роксі має високий потенціал урожайності, досягаючи найкращих результатів за оптимального рівня добрив. Гібрид забезпечує швидку вологовіддачу, що дозволяє своєчасно зібрати врожай із мінімальною вологістю зерна. Холодостійкість Роксі робить його ідеальним для раннього посіву, навіть за низьких температур на початку вегетації. Стійкість до сажкових захворювань зменшує ризики втрат урожаю. Висока стійкість до вилягання забезпечує захист від несприятливих погодних умов. Роксі – це ваш вибір для стабільного врожаю та високої якості зерна. Замовляйте цей гібрид уже зараз і переконайтеся в його перевагах. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.